Доброго всім дня! Всіх українців вітаю з святом Днем Незалежності! А на каналі Смачні рецепти ми сьогодні будемо випікати дуже, дуже смачні рулетики з сиром та міні-вертутки. І, як завжди, розпочинаємо з тіста. Для цього я підготувала сімсот грамів борошна, триста п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, п'ятдесят мілілітрів олії, одну чайну ложку солі і одне яйце. Одну чайну ложку солі ми заливаємо, засипаємо, вірніше, в воду і розмішуємо гарненько, щоб наша сіль розійшлася. Далі розбиваємо яйце. Ось так перемішуємо його, додаємо олію, продовжуємо мішати і поступово додаємо водичку. Вода може піти не вся, все залежить від борошна, тому воду всю не виливаємо, а поступово підмішуємо і будемо дивитися. У мене пішла майже вся водичка, бачите, одна ложка, можливо, залишилась. Так, тепер вилку в сторону, змащуємо руку трішечки-трішечки олією і замішуємо тісто рукою. Олією ми змастили, щоб тісто не прилипало до рук. І вбираємо все борошно в тісто. Ось тісто у нас зібралося, і тепер приблизно одну хвилинку нам потрібно його ось так вимішувати, щоб воно стало однорідним. Бачите, воно тут ще не однорідне, а ми його хвилинку вимісимо, і воно буде у нас однорідне і гарненьке. Зручніше це робити на дошці. Я підсипаю трішечки борошна і вимішую одну-дві хвилинки до того часу, поки тісто не стане однорідним. Через дві хвилини наше тісто стало гладеньке, однорідне, і ми можемо його покласти в ту ж саму миску і дати йому відпочити, а самі приготуємо начинку. Для начинки я візьму сир сімсот грамів, додам до сиру три яйця. Також мені буде потрібна одна чайна ложка солі. І я візьму замороженого укропчику.
Можна взяти також свіжий. Все це ретельно перемішаємо. Ну ось і все, друзі, начинка наша готова, а ми дочекаємося тридцяти хвилин, щоб наше тісто відпочило, і розпочнемо. Тісто відпочивало тридцять хвилин. Я ще раз його ось так злегка підмішу, поділю на частинки. Я поділю на дванадцять рівних частинок. Сформую ось такі кульки. Накрию рушничком та залишу на хвилин п'ятнадцять. А я тим часом для змащування коржів розтопила п'ятдесят грамів вершкового масла, додаю п'ятдесят мілілітрів олії. Також я додам це за бажанням базиликової солі, яку ми робили вчора на каналі нашому Лес сад огород. Перемішуємо. Тим часом п'ятнадцять хвилин пройшло і приймаємося за тісто. Беремо першу кульку тіста і розкатуємо в тонесенький пласт. Щоб тісто не приставало до столу, підсипаємо борошном, розкатуємо менше одного міліметра, як можна тоньше. Ось бачите, тісто тонесеньке, тонесеньке. Тепер змащуємо олією нашою з вершковим маслом. Посилання на канал Лес сад огород ми залишимо під цим відео. І змащуємо весь корж сумішшю масла. Далі з чотирьох боків ми будемо тісто наше ось так натягувати і до серединки будемо придавати форму конвертика. Ось так з протилежної сторони, щоб у нас вийшов прямокутничок. Ось так формуємо прямокутник і злегка трішечки його підкатаємо. На одну половинку ми викладаємо <clears throat> нашу начинку, а другу половинку ми змащуємо олією. Далі скручуємо в рулетик.
Края защіпуємо і придаємо ось такої плоскої форми. Деко я змастила щедро олією та викладаю наші рулетики в деко. І так всі рулетики ми з вами зробимо. А можна, друзі, ще один варіант. Не складувати конвертиком, а це простіше, просто при, коли ми розкатуємо, придавати форму більш-менш таку квадратну, змащувати також олією і складати тільки з двох боків, ось так до серединки. Одну, так злегка приплюскуємо і другу підтягуємо, щоб воно було як, якомога тоньше. І також до серединки. І також все, можна конвертик не складати. І викладаємо на одну половинку знову ж таки начинку, а, на, а іншу половинку змащуємо олією. Скручуємо також в рулетик, защипуємо краї. І не забуваємо між рулетиками змащувати або олією, або цією сумішу, щоб наші рулетики між собою не злипалися. Ось так змащуємо, защипуємо краї, злегка ось так розтягуємо і складаємо. Можна зразу і змастити. І продовжуємо далі. Одне деко я зробила рулетиками, і в мене залишилось чотири кульки, і я зроблю їх вертутками. Вони в мене помістяться у моєму другому декові. Також викладаю начинку на половинку тіста. Скручуємо так само в рулетик, підтягуємо ось так злегка і робимо таку малесеньку вертутку. І її також приплюскуємо. І викладаємо на деко.
Духовку я включила розігріватись до двохсот градусів, а тим часом я до одного яйця додаю дві столові ложки сметани. Гарненько перемішаю все. Вертутки я ще ось так на декові розплескала злегка, щоб вони були от такі, як коржики. І сумішю змащу рулетики та вертутки наші. Вертутки я ще вирішила присипати ось такою базиликовою сіллю. Це за бажанням. Хто як бажає, можна кунжутом присипати, а можна нічим не присипати. А рулетики я не буду нічим присипати. Духовочка розігрілась і ми відправляємо в духовочку. І ось випікались наші рулетики та міні-вертутки. Вертутки двадцять п'ять хвилин, а рулетики тридцять п'ять хвилин, трішечки більше. Смакота неймовірна, аромати неймовірні. Ось така, друзі, у нас смакота получилася. М-м-м. І покажу вам щас ось рулетик. Це дуже смачно, тісто слоїсте, ще гаряче, парує. Дуже смачно. М-м-м. І я куштую таку смачну вертутку, м-м, хрумку, та закусую ось таким рулетиком, а Іван Афанасьович наблюдає.
І слинку ковтає.
Я говорю, може ти попробуєш? А він говорить, ні, я хочу їсти, а не пробувати, давай скоріше знімайся. Дуже смачно, друзі. Бажаємо всім-всім людям на землі миру. Хай всім щастить, злагоди, благополуччя. Будьте щасливі, всього найкращого.
Все. Та дай попробую. Що попробувати?
Ну, то, що почала, то пробуй.
Та ще й з бертолітовою солью.
Це ще й треба зараз змонтувати, щоб воно вже і виходило, раз уже сьогодні позбрано.
Угу.